Всім привіт! Сьогодні я вам буду показувати, що я дістала на Новий рік та на Святого Миколая. І буду показувати свої медалі та дипломи. Перше ми почнемо. Давайте з медалі. Перше, це саме найперше у мене була е, з нашого клубу Віва Поле. Е, моя перша медаль. Така вона. Це ми дістала всі перше місце. Ну, тому що це для всіх перше місце, бо це з нашого клубу, а з нашого клубу це завжди всі діти достають перше місце. Що у мене там було друге? Я навіть вже не пам'ятаю. А, все, знайшла. А це друга медаль, коли я поїхала в Намислув. Сега. І це у мене було друге місце. Далі це ось таке. Це я не пам'ятаю, де у мене було, або в Глівіцах, або теж на Мислов. Ні, це було у мене в Глівіцах. Така з такою гімнасткою. Це теж друге місце. Я дуже багато достаю другого місця, я коли кудись їжджу. А друге це у мене не з гімнастики, а з плавання. Це ось така у мене медаль. Це було школьне плавання на час. Хто дістав третє, хто дістав друге, хто дістав перше, я дістала перше. Моя подружка теж. А там діти були, які достали третє або друге. А ось це остання медаль, яка у мене була. Це ось така. Ну, це на початок остання. Це після, після Святого Миколая це було. Ззаді ось така, попереді ось така.
Ось так ось. Ну, це теж перше місце. Ось так це на мені. Ціла гора медалів. Ціла гора. Зараз буду показувати вам е, дипломи. Ходімо. Ось перші. Ну, то есть, ось ця голуба, це перша. Це, е, це я навіть не пам'ятаю. Це, напевно, третя була. Це ще один сертифікат. Ось, бачите, половинка. Ось ще. Десь у мене ось лежить у мене тут, так щось дістану, бо другі я не дістану. Ось такий у мене диплом. Це за останнє виступлення. Ось так ось. А зараз, що я буду вам показувати, я навіть не, не знаю. Ну, давайте тоді буду показувати, що я дістала на е, Святого Миколая. Це я вже пробувалася. Це у мене тут сердечки. Зараз дістану їх. Одне сердечко. Ось таке сердечко, це по типу як мило. Е, і е, це в ванну кидати. І буде як лепісточки е, рози. I love you. Положимо туди, де воно було. Далі. Далі у нас буде теж такі шарики. Так. Зараз те саме буде. Ще шарики, але більші. Це ось ці. Не знаю, чи буде видно. Але, напевно, видно. Бо воно у мене повипадало. А за ось це, то це ось такі.
Тут теж такі, як в цій рожевий. Ось така упаковочка, і це... Це тут такі. А тут якісь більші, тут більші. Не пам'ятаю добре, але тут рожеві, тут сердечки, а тут, щоб робити педикюр. Тут вона така блистить, а тут така просто рожева. Спробуємо так. Г. Е, тільки що я подзвонила бабусі, і е, вона не обецна. Ну, тобто, не обецна це, не знаю, чи ви знаєте, хто де живе. Е, не відповідай мені. Що по типу немає в сіті. Далі продовжуємо. Така заколочка з такою принцесою, принцес. І пилочка. Вибачаюся, мама до мене хотіла щось сказати. Е, добре, далі. Е, такі наклейки. Це з календаря було. А ось шоколадний календар. Е, я до шістнадцяти дійшла. А тут ззаді такі мішка, сова і соволінь. Не знаю. А, ось що мені Миколай приніс. Я забула. Ой, боже, ой, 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 ой. Дві табалапки. Одна, яка світиться в темряві. Зараз я її дістану. Ой, боже, її треба помити. А якщо що, табалапку можна мити. Така ось табалапка. Ра.
Мій котик спить, Бафі, мій кролик. Е, Бафі — це мій кролик, а Мурка — це мій котик. Бафі там миється, Мурка спить. Ура! Зараз дістану я вам фіолетову показати. Хто має теж табалапку, ставте лайки. Достаємо фіолетову табалапку. Ось цю я помила. Не така грязна, як та. Вона більш така. Ой, щось грязно трішки. Але нічого. Вона більш така товстіша і більш липуча, бо я її помила. А зелену я не мила. Пиу. Вона поки що не прилипає. Ой, не прилипає. Ні. Ні. Якщо буде мокрою, там витерти її, то вона буде, буде прилипати. Ось так ось вона виглядає. Ой-ой-ой. Що мені ще Миколай приніс? А, ось цю ляльку. Поможіть. Я навіть не знаю. Е, а Дід Мороз мені приніс е, крісло, на якому часто Мурка спить. Е, ще планшет. Там ще цукерки там різні. Різні. Я часто, часто плутаю е, руську, українську або е, руську та українську. Буває, розмовляю по українсько-руському, або чисто по-українському, або по-руському. Але найбільше я е, або русько-українську, або українською. Бо у мене є ще друзі, які розмовляють по-руському, то я пробую не розмовляти по-руському, але частенько вони мене не розуміють. Але вони з України, просто вони з той, з тієї країни, е, Де народилися, що по-руському розмовляють. Ну, то <laughs> що поробити? То я буває розмовляю по-руському. Фух. Отак от. Далі я навіть не знаю, що розказати. Ну, можу розказати вам про гімнастику, але це може бути в другий раз. Тому що потрібні лайки від вас. Люблю вас, цілую, чекаю вас. Якщо наберете хоч аж тридцять лайків, то я випустю е, відео, що я роблю там, наприклад, на гімнастиці, або як вас навчити, хто не вміє, наприклад, шпагату, там, мостику, всього такого. Всім люблю, цілую, па-па-па-па!